Так. От і місце.
Опана. Тут? Ой.
Да.
Що це за люди сидять тут?
Це те місце, яке намагались викупити нерухомість Тачібани. Жодних вивісок. Схоже, люди Тачібани насправді діють так, як говорять люди.
М. Але один єдинственний остався.
Барна маса. Певно, це вони ще не... все ще тримають.
Це з бару там, типа, сидять оці чуваки, бо щось вони як якісь е, ці жебраки, як будто.
Може бути.
О. Це владелець, я думаю.
この店は何時から 開くんだ？
О котрій годині відкривається це місце?
Коли прийдеш, можеш зайти. Що це? Якийсь мужик просто сидів, я думала, це якийсь владелець.
誰？
Хто ви такий?
店ならまだ準備 中だよ。
Ми ще зачинені.
立花不動産の話を聞 きに来たんだが、あんたここの店の
Я тут, аби поставити кілька питань про нерухомість Тачібани. Ви тут працюєте?
店長だけど、もしかして人 生 一家の人？
Я завідую цим закладом. А ви не сім'ї Джинсей?
人生一家？
Джинсей?
なんだ、違うのかよ。
А, ні.
おい、ちょっと。
Аго, ви що?
少しだけ話 を聞かせてく れないか。
Я лиш хочу трохи поговорити.
あんた、立花不動産 にこのビルから追い出されそうなんだろう。
Нерухомість Тачібани намагається витурити вас із будівлі, правильно?
なんなの、あんた。
Та хто ти такий?
なんでも
さっき言ってた人生一家 ってのは、
Ви згадували сім'ю Джинсей. Хто вони?
東城会の四次 団体でこの店のケツ 持ちしてたヤクザ。
З клану Тоджо. На рівні в тридцять чотири нижче.
毎月きっちりみかじめ料取ってたくせに
Зо
До
よ。
чотири нижче.
чотири.
立花不動産 に追い払われちまって。
Займались тут своїм захистом, е, захисним рекетом.
極道が仇相手に退いた。
Якудзу налякалися цивільних?
ああ、呆れたもんだよ。
Так. Жалюгідно, правда?
このビルの他 の店はもう立花不動産に立ち退かされたのか。
І всіх інших у цій будівлі нерухомість Тачібани змусили виїхати?
うん。
Ага.
ある時 急に立花 不動産が来て、このビ ルのオーナーに なったから全 員出てけってさ。
Вони просто одного дня взялися нізвідки і оголосили, що володіють цією будівлею. І ще деякі з орендарів А втекли одразу, як почули про них.
中には立花不動産って聞いただけ で店閉めるやつもいて、残ってんのはもううちだけ。
Як почули ім'я Тачібана. Вони сказали, що вони владельці, і
家 族で店に住んでる。
Ви живете тут із сім'єю?
сказали. Не знаю.
住む場所別にす る余裕なんてないからね。
Не можу собі дозволити окремого дому.
かみさ んはビルに住み 着いてるホームレスが 怖いって、奥から出てこなくなったよ。
Жінка тижнями не виходить із задньої кімнати, каже, що дуже боїться безпритульних, які тут оселялися.
連中よこしたのも立花不動 産の嫌がらせ。
Їм усім платить нерухомість Тачібани, кажуть їм, аби вони гомоніли, кричали, сяли повсюду.
ホームレス にビルの中で小便させたり、大声でわめかせたり、不審火まで出しやがる。
Були навіть спроби підпалу кілька днів тому.
Ого, офігело.
立花不動産の 人 間も毎日来るのか。
А люди з нерухомості щодня приходять?
最近来るのは無言電 話だけ。
Від них останнім часом отримують лише мовчазні телефонні дзвінки, сотні і лише вночі.
夜通 し何百回ってかか ってくるよ。
誰だ。
На когось чекаєте?
た、立 花不動産だ。
Де вони? Чому зараз?
なんで急に。
Ні то, ні сього.
どうしよう、ご、ろくにんはいる。
Дідько, їх аж п'ятеро чи шестеро там.
生瀬さん、立花不動産です。
Намасе-сан. Це нерухомість Тачібани.
Е, ти бачив його лице?
入れ てやって くれねえか。
Не проти їх впустити?
連中と話 してみた。
Я хочу з ним поговорити. Заспокойтесь.
安 心しろ。
Хай що вони спробують, я вас захищу.
何があっても俺が守ってやる。
わ、わかった。
Гаразд.
І втік.
Ну, поближче до нього, щоб захистив.
Угу. В кедіках, а це якийсь в костюмі припер. Бой! Весь на нього.
お、小田さん。
Ода-сан.
どうも、生 瀬さん。
Доброго дня, Намасе-сан. Ви вже обдумали переїзд, про який ми з вами говорили?
どうすか、立 ち退きの件考えてくれました。
う、うちは出て行き ませんよ。
Ми не виїдемо.
そうは言っても、このビ ルはもううちが オーナーになってるわけだし、勝手な面 を並べて居座られちゃ困っちゃうんだよな。
Ну, ви так кажете, але ж... Ми вже законні власники цієї будівлі, не можемо дозволяти вам спричиняти незручності, залишаючись тут із егоїстичних міркувань.
だからって、毎日毎日 嫌がらせしや がって、うち には赤ん 坊だっているんだぞ。
Егоїстичних? Ви цілими днями без кінця і краю тривожите мене. У мене маленька дитина.
見ない顔だけど、そちらさ んは。
Не пригадую, що бачив тебе раніше.
ねえ、生瀬さん。
Знаєте, Намасе-сан, звертатися по допомогу до якудзи на кшталт нього лишень все
こんなヤクザ に頼ると後が怖いですよ。
あいにく俺は堅気の人間だが、
ускладнить. Мушу розчарувати, але я не якудза. Вважай мене тілоохоронцем цього чоловіка.
この店の用心 棒と思ってくれていい。
Угу, угу.
用心棒？
Тілоохоронцем?
誰に対してのです？
Аби захищати його, але від кого?
立花不動産だ。
Від групи якудз у цивільному вбранні, що звуться нерухомістю Тачібани.
堅気 ずらしたや
うん。
М?
別 に部外者 が何言おうが構 いませんが。
Ну, все одно слова сторонніх людей у цьому питанні ні на що не впливають.
ま、それより今日はちょっ と預かってきたもんがありまし てね。
Повернімося до справи. Я сьогодні з подарунками прийшов.
これ、
Ось дрібничка від боса сім'ї Чінсей.
人生一家の親分さんからです。
Ого.
何それ。
Це ще що таке?
今まで生瀬さん が人生 一家に取 られたみかじめ料、月 さんまんの さんねんぶんに色つけてにひゃくまん。
Гроші за захист, що ви їх йому платили. Три роки по тридцять тисяч на місяць. Заокруглимо, виходить два мільйони.
生瀬 さんの代わりに取 り返 しておきましたよ。
Я взяв на себе сміливість їх вам повернути, Намасе-сан.
極道から金を取り立てた。
Ви обібрали якудзу? Що особисто?
あんたらがか。
にひゃくまん。
Два мільйони.
それと、うちの社 長 から気持ちとしてプ ラ
Зверху ще два мільйони.
А!
Подарунок від нашого президента.
スにひゃくまん。
Ніхуя собі. Оце ж як він хоче це здання.
お子さんのミルク代に、も うにひゃくまん かな。
Та що вже там? Ось ще два мільйони. Шість мільйонів.
ねえ、生瀬さん。
Що скажете, Намаса-сан?
もうこれで手打 ちましょうよ。
Погоджуєтесь? Ми можемо очікувати на ваш переїзд найближчими днями?
早いとこ、このビルから出てっちゃもらえませんかね。
Оце ж як, як же ж їм треба це здання?
金の問題じゃねえ。
Це не просто гроші, це про ставлення.
俺はな、勝手な理屈で弱い者の人生好き にできるって、あんた らのその態度が気に食わねえんだよ。
Ви думаєте, що можете отак просто зайти зі своїми односторонніми вимогами і вертіти грошима направо-наліво?
Мені кажеться, він казав про життя.
綺 麗事はよしましょうや、
Життям людини.
Облишмо цей фальш, Намасе-сан.
生瀬さん。もうこれ以上ごねても、あんたの 習いは増 えま せんから。
Заводьте істерики скільки завгодно, але більше ми не дамо.
あ
Га?
Ау!
見えすぎた芝居しや がって。
Марнуєте наш час цим жалюгідним вданням.
金の問題じゃなかったら何の問題だ、こら。
Якщо не гроші, то що вам в біса треба? Кажіть!
Хм.
何か？
Щось не так?
あんたにはあの 泣き声が 聞こえねえのか。
Не чуєш цей плач?
子供の前で親 の顔に札 束叩きつけんのが立花 不動産のやり方か。
Кидати грошима в обличчя батька перед його дитиною – це так Тачібана веде справи?
そちらさんも 人様に説教 垂れるほ ど まっとうな 人間に は見えませ んがね。
І не скажеш, що ти з тих людей, які мають право читати лекції з етики?
О.
まあいい でしょ
Але нехай.
う。生瀬さんにはこち らの 誠意が 通じたと見えますし。
Я бачу, що вираження нашої щирості таки переконало Намасе-сана.
何勝手なこと言ってんだ。
Це не тобі вирішувати.
生瀬さん、今夜あた り お電話いただけそうですね。
Намасе-сане, я чекатиму ввечері на ваш дзвінок.
いいお返事を期 待していますよ。
Сподіваюся на вашу співпрацю.
Ну, чуєш, якщо він візьме ці гроші, чи все буде нормально? Страшно якось.
Ага.
今時こん な街で 妙な正義感匂わせちゃ命 が危ないよ、お兄 さん。
У цьому місті в наш час ці твої ігри в героя доведуть тебе до труни, братчику.
お遊びはほど ほどに しないとね。
Раджу тримати в шорах твоє маленьке
Его?
его.
По-моєму, его він казав. Чи щось таке.
あんた、
То що, ви закриваєте бар та виїдете звідси?
この店 閉めて出ていくのか。
あ、出てけと言われてさっさと 出てった連中はバカだ。
Да, всі, хто виїхав, ту же мить.
辛抱を重ねりゃこ ういうボーナスが 出 てくるっての によ。
Зовсім трохи терпіння і лиш глянь, який зиск.
Він так і хотів, типу?
Може бути.
М.
Може бути, що він це планував.
Ну, це, е, це с- я не знаю навіть, чи це норм чи не норм, що сказати вообще.
Ну, вони багато грошей потратили на те, щоб його просто
あんた、さ
Агов,
витратити.
っきま でいた他 のホームレス仲間はどうしたんだ？
куди пішли всі твої приятелі?
もうここでの仕 事は済んだってさ、次のとこに移されてったよ。
Та на другу робітку. Нам теперкано сказали, що ми тут кінчили.
次のとこ？
<laughs>
Іншу роботу?
どこだ？
Де саме?
さあねえ、いろいろだよ。
Відки мені знати? Роботи навалом, Тачібана-сан такий, що всякі пироги...
立花さんとこは 手広くやってるから。
どういう連中なんだ、立花不動産 っての。
А що взагалі з себе представляє Тачібана?
何が 目的か知らんけど、あそこ に関わんの はやめ と きな。
Хм, не знаю. Не хіба тобі воно? Але кажу тако, не лізь до тих хлопаків. Вони як тінь, тільки цілого міста.
あの人たちは 神室町の闇だよ。
Хм, хм.
闇？
Тінь?
俺から見りゃヤクザなんかよりよっぽ ど怖い。
Ну, як то мені бачиться, страшні вони, за яку хоч якудзу.
神室町中に目 と 耳を 張り巡らせ て るから。
Вуха й очі на кожному кутові в них. Хто б ти не був, най навіть якудза, все одно, їм усі твої секрети знані.
相手がヤクザだろうが、弱 み見つけ出し てす ぐに金玉握っちまう。
Піймають за яйка.
人生一家もその手で追い 払
Хм.
То це так вони прагнули сім'ю Джинсей?
われたってわけか。
へへ、
Прогнали.
Прогнали?
聞いた話じゃ、人生一家の 組長、この間、東上会本家から指詰めさせられたらしい。
То, що я чув, то штаб Тоджо припер боса Джинсеїв, що там аж пальця відтяли.
何？
У.
Що?
本家への上 納金ちょろまかしてんのが匿 名でチクられてね。
Зійшло на чистую водичку, що він із зібраних грошей собі в кишеню поклав.
も っとも、チクられたのはそのほんの一部。
Діли сказали, як знав би клан Тоджо, скільки він накрав, то вже б не ходив
全部 ぶちまけら れたら組 長絶 対殺され るってよ。
На білім світі.
на білім світі. Он як? І тепер Тачібана тримає його на повід...
立花 が小 出 しにチクって脅しをか
На
на повідку?
けたってことか。
повідку. Ух.
別に俺は立花さんとこが やったなんて一言も言って ないよ。
Ну, я взагалі-то не мовляв, що то Тачібана таке наробив.
ただ、ヤ クザのそんな弱み探り出せんの、あそこ以外には まずないだろうけどね。
Хоча навряд кого ще найдеш, хто в силах накопати такого бруду, та ще й на якудзу.
М?
俺があとあんたに言 ってやれるのは、立 花からは 手へ引けっ て忠告く らいだね。
Єдине, що точно скажу, зарубати на носі, заради твого свого блага, тримайся чим далі від Тачібани.
Хм. Але ж вони самі на нього роблять.
Ага. Компанія з нерухомості хоче ворогувати з кланом Тоджо. Власник кав'ярні Бленд, мабуть, правий, що вони гірші за якудзу.
Та полюбасу. Странно.
Така длінна катсцена, що в мене джойстик виробився. Мені все ще треба більше інформації, сподіваюсь, мені вдасться вистежити тих безхатників. У цьому районі постійно бачу, як вони вештаються у парковому бульварі.
<gasps> Бля, парк.
Почну звідти. Знайти безхатчиків.
Парк. Парк.
Та навряд ли ми цих пердунів е- понаходимо.
Трасило?
Не думаю.
М. Ну, я надіюсь, там не буде цього трасила.
Та ви гоніте.
Теме. То.
Так, просто вверх піду.
Ми тут вже дралися. Досить.
Досить.
Скільки вас тут? Чуєш?
Та багато. О, м, даже якусь, типа, ачівку дав.
Да, пробігти два кілометри. Що це? Що це? Без хатьки? М? М?
Гей, чув за якісь е, гарні роботи? Якби знав, то сам би там робив. До речі, я чув, що Саку-сан вернувся оцей з е, підроботки від нерухомості Тачібани. Ти серйозно? Ото повезло йому. Як думаєш, він зможе якось мене з собою взяти, якщо попрошу? Відки мені знати? Ну, збиток не збиток. Певно, він зараз зі своїми друзяками у третьому громадському парку.
<laughs> Те стоїть, просто тако слухай.
Безхатько, який працював на нерухомість Тачібани, має щось знати. Попрямую до третього громадського парку. І гляну.
Хм. Ти де він? А, он до тобі показує, куди йти.
Так, а далеко це? Ой, далеченько.
Ага.
На таксі піду.
Да, давай. Он до ти проїхав. Ой, проїхав.
Проїхав.
Проїхав на червоне. Тун-турурурун.
Оба.
Баблі, що тратиш?
Та що там чотириста єн?
Ну да.
По суті, сто гривень. Ну, не на той час, звісно.
Ну да, тоді було, навірно.
Тоді ще хуже було, тому що були карбованці,
Бу.
а не гривні.
Що то, що то? Давай, давай.
Торговий автомат.
Граєм, граєм. А в нас місця нема, навірно. Випий щось.
Та є у нас місце, ми вже пили.
Що це?
Шини для машини.
Наш нам шини. Наш нам шини? Нам не надо шини.
Надо нам шини.
Наш.
Для міні-машинок.
М, А.
Ага.
Якби у нас місця було між... більше в карман.
Да.
А можна якось прокачати?
А я не знаю.
А де в тебе? м-
Вот, в запчастинах.
А.
Вот, є шестерні.
Ну, хоч... Хоча б воно не ставить в цьому, в інвентарі.
Ну, а що ж? Альбом телефонних карток, пейджер. Тільки от з цим от всім що робити.
Що це таке? Тарілки?
Да, це срібна тарілка. Тарілки зі срібла, певно, щось і варто.
М. М, А можна десь продати?
Може і можна.
Це парк такий?
Да.
Маленький.
いや、立花不動産のお かげで思いがけ ねえボーナスが入 った。
Як не любити нерухомість Тачібани, не чекав такої смачної премії наприкінці року.
こり ゃ酒盛りでもしねえとダメだよな。
Напрошується тост, хлопці.
ああ、今日くらい嫌なこと 忘れてパーッと 飲みてえよな。
То точно. Можемо бодай на день дозволити собі забути все лайно. Живімо.
Десь. Так а що? Безхатьки ж.
Схоже, це ті безхатьки, яких найняв Тачібана. Время битися з безхатьками.
Ні, поговори.
あんたらに話聞かせてもらいたいん だが、今構わないか。
Хлопці, хочу у вас попитати дещо. Виділите мені кілька хвилин?
おああ、別にいいけど。
А? Ну, я не проти. Час триває, вибач.
ああ、いや、ダメだ。
Надто зимно.
こう寒くちゃ舌が回 ん
Язик намертво замерз.
Ах ти ж цей.
ねえよ。
何？
Що?
そうだな。
Точно.
酒 でも入れり ゃ滑らかに喋 れるってもんだ。
Якби ж я мав трохи алкоголю, мені полегшало б.
あんた、話聞きてえって んなら、ちっとばかし酒を 都合してきてくんねえかな。
Якщо так хочеш побалакати, то організуй нам поляну. Чесно, як гадаєш.
Поляну.
ああ、そいつはあ りがたいね。
О, гарно придумав.
ずいぶん流 暢に喋 って るように 聞こえるな。
А мені здається, що твій язик досить гарно працює.
ダメダメ、ダメ。
Мій омінів намертв, наметво.
わかった。
Чш, добре.
酒を持ってくればい いんだな。
Заговориш, якщо я принесу випит?
ただその前に、一つだけ聞かせ てくれ。
Тільки спершу скажіть таке. Хто серед вас працював на нерухомість Тачібани?
あんたらの中、
Опана, всі.
ふん、なるほど。
Хм, зрозумів. Виглядає так, що мої гроші себе окуплять.
飲ま せがいがありそ うだな、あんたらには。
<clears throat> О, тільки нам не треба не будь-який алкоголь.
酒なら何でもいいって わけ じゃねえからな。
Ми складемо тобі замовлення, гаразд?
俺らにも選ぶ 権利ってもんが、それぞれの好みに合っ た酒じゃねえと、口は 滑らか にならねえんじゃないかな。
Язики ж штука дивацька. Не дасиш їм саме того, чого хочуть, то й не працюватимуть як слід. Напевно, швидше буде просто принести їм, чого хочуть. Спитаю в кожного і принесу, що скажуть.
А, тепер з кожним поговорити, він каже, що треба.
Да. Я буду пиво.
Пиво!
Після всього я очікую чогось примхливішого. Ну, типу, нема нічого кращого за пиво після роботи. Якої роботи? О, ти майже мене підловив, але ні. Спершу пиво у мене із собою відкривачка є, тому мені байдуже, чи пиво буде в банці, чи в пляшці.
<laughs>
Якщо яке знайдеш, те й бери. Добре пиво знайти легко, воно майже всюди продається.
Ей, спочатку всіх попитай.
Так по черзі.
Та ні, давай.
У мене не буде вистачати цього. Ні, іди в сраку.
Красиво, тікай. Ти що, його не побачив сразу?
Ні.
Я ж тобі казала про парк.
Пим.
Що там? Тут їжа.
Да.
А, ми не знаю, вниз. До кінця. Чи там це все, що є?
Ні, я поїсти хочу.
А, ти просто поїсти хочеш? Я теж хочу.
Да, нам...
<laughs> Він пройшов мимо.
У нас ми... Да. Поки ми їли.
うん。
Рис із карі.
Ту-ру-ру-ру-ру. А воно так мало бере.
ありがとうございました。
От ще ще додає.
Та нормально. Хоча б щось. Це як не займаюча штука в інвентарі.
А.
Ти просто прийшов, купив.
Ти сразу з'їв, типу.
Поїв. Да.
А оце що? Це якийсь Бургер Кінг.
Ні, це типу як цей.
Та я шучу, просто якась бургерна.
Да.
О, якісь школьники.
Смайл бургер.
いらっしゃいませ。
Вітаю. Із собою.
Ірашімасе.
Добре, ось наше меню. Твою же ж у них тільки бургери.
Хм.
いらっしゃいませ。
А, усмішку. Чи можна одну посмішку? Ось і вона.
Ого.
いらっしゃいませ。
Вітаю, замовляйте. Добре, ще тут поїмо.
М.
Щоб вообще уж наверняка.
Ти що це ти?
いい味だ。
Над табуреткою їсиш? Ти що таке? Олег, ти не міг за столом сісти?
あり が とうご ざいました。
Вообще не міг.
Капець, я в шоці. Я тупо в шоці.
Ігра не дозволила мені сісти за столом.
Такою сів на карта під е, цей, над табуреткою і зжер. Я в шоці.
Тоже нормально, може місць не було.
Капець. Ні, були. Я ж бачила.
Так. Та йокали мене, мені не треба на тротуарі бути.
А,
Е...
а тут що? Тут якась теж забігаловка, походу. Треба тобі треба якийсь магазин.
Так, от. Такий ж. А, вон, жовтим магазин ж. Точно.
М-м.
Всі в черзі.
Ого.
М?
Що це за черга?
Що це за черга?
<laughs>
Може бути щось серйозне, варто розпитатися. Я заради цього втік із роботи, якщо мій керівник дізнається, перш ніж повернутися, мені гаплик.
В малого спитай. Вони через одного говорять.
Я такий радий, що став в чергу з самого ранку. Я перший отримаю її.
Ого! А, це якась приставка, походу, третього спитай.
Я такий радий, що...
Це ж він.
А, це він ж.
Третього спитай. Он до следующий оцей.
Не влізай посеред черги, приятелю. Грай за правилами, ставай у кінець, як усі.
І в малого ще спитай.
おい。
Агов, хлопче. А? Так? Що відбувається? Чому усі ці люди тут? М-м, а ви теж хотіли її? Мені шкода, але мені сказали, що я отримую останню, що в них є.
ん？
Про що ти говориш? Ге? Хіба ви не стаєте в чергу за Аракей три? Аура Ква три? Це якийсь секретний код? Ні, це Араке три. Найновіша відеогра у серії Аракури.
М.
Аракей три це скорочено Аракури три, квест Крижаного короля.
Ого.
Чекаю, не дочекаюся, як е, читатиму посібник по дорозі додому. Гм, ніколи не чув. То люди справді стають в чергу, аби придбати відеогру? Який нині цікавий світ. Так, це зараз найпопулярніша гра у Японії. Ми шукали гру разом із татком, та всюди її вже розпродали. Але тоді мій друг розповів, що сьогодні сюди завезли нову партію.
М.
Тому взяв свої кишенькові гроші і хутчіш побіг сюди. Якраз встиг забронювати останню копію. Я такий щасливий, це буде найкраща гра всіх часів. Дивні часи нині, якщо забав...
М.
забавку купити настільки складно. Вибач, що потурбував, хлопче, дякую за пояснення. Прошу, бувайте, дядьку.
Прикинь, той, с- той втік з роботи, а той стоїть з самого утра. Та й коли це він його купить, якщо з роботи втік?
Да.
А.
いらっしゃいませ。
А, покажіть, що у вас є. Звичайно.
О, так, два ікса.
Стаміна два ікса. Блін, мені прийдеться викидувати.
М, А два зетки що?
Гумова рамка.
Це для машинки.
Ага. Столовий сіль.
Хм.
Пов'язка скільки? Для захисту зони живота. Бейсбольна сорочка.
Цікаво.
Джентльменська парасоля, ніфіга.
А, то... А що там є пиво чи ні?
А, ну, точно, нам же ж пиво ще надо. Чай є. Карлсберг.
Ді.
Пиво є так.
Ну, купи одне пиво, по дорозі вип'ємо ці... Хоча хто його знає, не знаю. Можеш позначити на карті, що тут магазин. А можна продати?
Та не можна.
А,
Так. Ладно.
Чи це опять?
いらっしゃいませ。
Так.
Тобі просто ще для тих чоловіків треба було купити.
Та я знаю.
Хм.
ありがとうございます。
Так, а по поводу цієї гри мені було цікаво.
いらっし ゃいませ。
Тут і нема.
Не було?
Ну, я не бачила.
А, так.
Чи.
Захисний амулет даже.
Та це вже для машинок далі все.
Так.
Хм. Просто якийсь чувак стоїть, спить.
Ага.
Все, більш нічого. Такий цікавий магазин, тупо все в коробках стоїть.
Ну що ж. Тут, тут, тут.
Топ-топ-топ.
Потопали звідси.
Ого.
Все, вже немає очереді? Серйозно? А, вон дивися, написано про цю гру.
Угу. Ну да, два цих.